На країні волі вітер пісню вий, від якої серце болем диким ниє, на країні волі дож сліз не За вбитих солдатів, яких так бракує. І на полі жовтім, на лову зеленім скрізь жалоба ходить поступом шаленим. Був струмок співучий тепер лиш снаряди, Був садок вітучий, тепер лиш балад. Був хлопчина малий, любив футбол грати, а тепер лиш спогада, старенька мати, було місто сонця, місто тепла і щастя, тепер лиш підвал, шрами на запястях. Кому не сиділось дома в теплій хаті, головою в стіну думки розганяти? Хто хотів повторити ті страшні роки, краще б на